Ford Kuga дві тисячі дванадцятого року випуску з дизельним двохлітровим двигуном, має коробку автомат, лінзовану оптика. Автомобіль в гарному технічному стані, має непогану комплектацію, повний електросклопакет, шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль. Таку приладову панель має, шкіряний збережений салон, досить таки. Коробка автомат, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, парктроніки, камера заднього огляду, дисплейчик дещо пошкоджений, але працює. Підігрів лобового скла. Автомобіль можете придбати в автосалоні Trade-in Motors за адресою Павла Усенка, вісім.